Кому гібридного Порша за 6500, це у нас 3,0 бензина на хорошій комплектації, ксенонові фари, омивачі фар. Колеса у нас це мішеліновський пілот спортивні, 12 рік, 3,0 бензина, точніше гібрид і 128 тисяч кілометрів. Подивіться, в якому класному, шикарному стані салон. Нічого не понищено, не роздерто, не продерто. На пам'яті сидінь, акустика Bose у нас, датчики світла доща у нас все присутні, двохзонний клімат-контроль, підігріви сідушок у нас також присутні, люк у нас присутній. Ніяких нюансів технічно по автомобілю немає взагалі без зауважень. Все технічно в справному стані. Пам'ять сидінь зі сторони водія і пасажира у нас присутні. Зроблена хімчистка, іонізація, навіть коврики ще у нас в плівці, щоб не омастити їх. Карти дверей цілесенькі, в хорошому стані, електропривід багажника у нас присутній, передні, задні парктроніки, задня камера. Знову ж таки, це у нас гібридний Каєн. Заїхав на продаж по низу ринку 16 500. Це сама дешевша ціна в Україні, без перебільшення, таких цін немає. Так що, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, з радістю ми вам його продамо. За ціною 16 500, звичайно, присутній торг. Продамо, і також у нас є обмін автомобілів. Можемо обміняти ваше авто на це або на любе із наших. Також авто ми викупляємо по самій більшій ціні в Тернопільській області, тому що у нас сама більша клієнтська база, ми собі можемо дозволити ціну більшу від конкурентів. Якщо ви все ж хочете продати своє авто за своєю ціною, то приганяйте, стоянка для вас буде безкоштовна. Коротше, робимо любе голубе. Що когось цікавить, звертайтеся. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.